На що чекаєш?
What are you in for?
А ти на що?
What are you in for?
Я знайшов щось у лісі. Тато?
This is unacceptable.
Це неприпустимо.
Do you understand?
Ти зрозумів? Від Лукасфільм та режисерів «Людини Павука», «Нема шляху додому» та «Мандалорця». Як гадаєте, що це?
What do you think it is?
Нові пригоди у світі зоряних війн. Не чіпай нічого.
Don't touch anything.
Віме! Що ти зробив? Ми заблукали.
We're lost.
Дійсно заблукали.
Really lost.
Тримаємося разом.
Stay together. We just need some directions home.
Треба просто прокласти шлях додому. Давай, малий, плати. Де ви двоє відкопали кредити Старої Республіки? На пам'ять! Сюди, швидко. Я доставлю вас додому.
I'll get you home.
Укладемо партнерську угоду.
We'll make a partnership.
Але треба діяти швидко. Мені треба, щоб ти узяв управління на себе.
I need you to take the controls.
Добре. Ніл? Ніл? Команда кровожерливих піратів наближається. Щось не так. Вони не збираються просто так повертатися.
They're not going to just turn up. We need to find them.
Ми маємо знайти їх. Маємо компанію. Будьте обережними з мінами-пастками, піратами і горами, куди ніхто не наважується зайти. Якщо ти це чуєш, не здавайся, незважаючи ні на що.